Ми зараз йдемо за маршрутом до Генеральної прокуратури України, до Міністерства внутрішніх справ і до адміністрації президента. Ми нагадаємо їм, на чиїй крові прийшли вони до влади. І спитаємо з них, що вони зробили з того, що вони обіцяли.
Слава Україні! Героям слава! Коли ми йдемо! Коли ми йдемо! Всі у нас питають! Всі у нас питають! Хто ми є? Хто ми є? Ми відповідаємо! Ми відповідаємо! Що ми є сектор! Що ми є сектор! Правий, правий сектор! Правий, правий сектор! Славний, славний сектор! Славний, славний сектор! Або наводьте порядок, або йдіть нахер! Або наводьте порядок, або йдіть нахер!
І до Генпрокуратури. Якщо Генпрокуратура не в змозі навести лад в самий короткий термін, я, як керівник правого сектору міста Києва, заявляю, правий сектор і наші побратимські організації буде робити народний суд над цими покидьками.
Пане військовий, ви давали присягу на вірність українському народу, а не Порошенко і Кличко. Пане військовий, ви давали присягу на вірність українському народу, а не Порошенко і Кличко.
Ми, правий сектор, хочемо бачити конкретні послідовні дії. Ми втомилися від декларативної риторики. Весь цей словесний трьоп не має конкретних наслідків. Ми хочемо бачити результат. Лише побачивши результат, ми зможемо спокійно жити в цьому суспільстві. Поки його немає, ми в стані напрузі і ми в стані бойової готовності.
Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 Одна раса, одна нація, одна країна! Слава Україна! Героям української нації тричі! Слава! Слава! Героям української нації тричі! Смерть! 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 Київляни, не мовчіть, бо інакше нас чекає новий голодомор! Київ, не мовчіть, бо інакше нас чекає.
Ворогам української нації тричі! Смерть! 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 МВС зараз формується з іноземців, при тому, що є реально дійсних хлопців з МВС, які на передовій пролили кров за цю землю. То вони не здатні керувати цим відомством, набирають чужинців.
Ми прийшли запитати. І ми хочемо, щоб вони подивилися в наші очі. І в очі хлопців, яких вже немає тут, які смотрять на нас з неба. І таке саме питання задають. Чому?
Чому не розслідувані, не покарані вбивці Сашка Білого, вбивці Небесної Сотні? Де люстрація? Де боротьба з корупцією? Слава нації!
Вже не полетять коктейлі. Вже не полетить бруківка.
А що?
І хлопці не з палицями будуть йти попереду. Працюйте, тому що ми слідкуємо, ми дивимося і ми будемо приймати рішення. Тому що прийшов наш час. Слава Україні! Товариство, зараз йдемо до адміністрації президента.
Пане військовий, якщо ви станете зрадником українського народу, вас чекає народний суд і військовий трибунал.
Небажання приймати рішення понести відповідальність.
Амінь.
Представник вийде до народу! Ще раз хочу нагадати представнику адміністрації. Час почався в зворотному відліці. І ми не жартуємо. Ми хочемо бачити дію. Ми хочемо бачити початок кримінальних процесів. А ні, ми візьмемо правосуддя в свої руки. І ми це вміємо робити, і ми маємо це право робити, тому що наша кров лється там. Не ваша, а наша.
Я ховав своїх побратимів, я дивився їхнім матерям в очі. Не дай Бог цій собаці подивитися їхнім матерям в очі. Пам'ятай, чужине!
Хвилина мовчання в пам'ять героїв української нації, бойовиків Майдану, героїв Небесної Сотні. Героям української нації тричі! Слава! Не забувайте, найкраща пам'ять – це не квітки, свічки, а молитва і продовження вірної справи. Моліться за них і моліться, щоб Господь нам дав силу і тверду руку закінчити справу, яку ми почали рік тому.